Ми знову перемогли. Ми зробили ще один крок додому, до Європейського Союзу. двадцять п'ятого червня відбулася перша міжурядова конференція Україна-ЄС на рівні міністрів, яка розпочала старт реальних переговорів України з Є С про членство і на якій представили переговорну рамку для України. Для нас це означає три речі. Перше. Україна виконала свою домашню роботу для початку перемовин. Ми дійсно ухвалили всі необхідні закони. Парламент і очолюваний мною Євроінтеграційний комітет зробили все необхідне, щоб Україна розпочала перемовини. Але тут я хочу звернути вашу увагу, що це було би неможливо без роботи урядів України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Це ми підписали і активно виконували угоду про асоціацію.